Вітаю, друзі! Сьогодні 9 січня, з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч для нас була дуже непростою. Росіяни завдали масованого удару по території України, нібито навіть був запущений і «Орєшнік». Ну, принаймні у Мінбивства Російської Федерації це підтверджують. В зв'язку з цим Україна ініціює позачергове засідання Радбезу ООН. Тим часом стало відомо про те, що двосторонню угоду про гарантії безпеки США та України можуть підписати наступного тижня. І це в той момент, коли європейський варіант гарантій безпеки ще навіть і не готовий. Ну а Трамп давав інтерв'ю Fox News і The New York Times і каже, що він не встановлює дедлайнів для врегулювання конфлікту в Україні, але переконаний, що зараз ми дуже близько до підписання цієї угоди, яку, до речі, вже передали до Москви. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, шерте відео своїм знайомим і друзям. Дякую за те, що підтримуєте у цей непростий час. Отже, друзі, розпочну із повідомлень в Axios, які пишуть про те, що двосторонню угоду про гарантії безпеки США для України можуть підписати наступного тижня. Зеленський планує відвідати Вашингтон уже з понеділка, а можливо зустрінеться з Трампом у Давосі в період з 19 по 23 січня, поки що точно не визначено. Тим часом у Парижі все ж таки був представник Росії, представник Путіна Кирил Дмитрієв. Він зустрічався з Віткоффом та Кушнером, вони опрацьовували рамкову мирну угоду. Це опосередковано підтвердив навіть президент України Володимир Зеленський. Я маю на увазі те, що опрацьовувалася ця рамкова угода, але українська сторона про це говорила із Віткоффом та Кушнером, ну, ймовірно, без присутності Кирила Дмитрієва. І цей план вже передали до Москви. Як пише Axios, то Вашингтон хоче почути чітку відповідь від Путіна про те, якими ж його дії будуть далі. Ну, минулої ночі ми побачили, які дії його далі, але це не означає, що в Кремлі не розглядають варіант підписання цієї угоди. І Трамп дав велике інтерв'ю Fox News, розпочнемо з нього, де сказав, що не встановлює дедлайнів для врегулювання конфлікту в Україні. Загалом тези у Fox News та New York Times перегукуються, тому зупинимося на загальних заявах Дональда Трампа. Зокрема, він говорить про те, що угода про рідкоземельні метали з Україною необхідна для продовження участі США та повернення коштів, виділених Києву за часів Байдена. І знову наголошено тому, що я, каже, не встановлюю ніяких часових рамок для того, щоб було підписано угоду, але вірю в те, що вона буде підписана. Трамп також підтримав законопроект про посилення антиросійських санкцій, але каже, що сподівається, до цього справа не дійде, бо економіка Росії зараз у вкрай поганому стані, і Путін, мовляв, готовий підписувати зараз угоду. Також він прокоментував події довкола Венесуели і говорить, що Сполучені Штати Америки вже вивантажують нафту із захопленого танкера «Марінера», який раніше, як стверджують ЗМІ, був порожнім. Ну, чому така ситуація? Хто говорить неправду, Трамп чи ЗМІ? З'ясуємо трішки згодом. Також Трамп відмовився відповідати прямо на запитання, чи спілкувався він із Путіним після того, як вони захопили танкер російського тіньового флоту «Марінера». Не відповідав. Він каже, я не хочу про це говорити.
Російські кораблі, стверджує Дональд Трамп, які супроводжували танкер з підсанкційною нафтою, вирішили не зв'язуватися з армією Сполучених Штатів Америки. Ну і, звісно, для Трампа це перемога, це кураж. В результаті операції в Венесуелі США отримали нафти приблизно на 4 мільярди доларів. І наступного тижня у Вашингтоні буде також венесуельська опозиціонерка Мачадо, яка, ймовірно, каже Трамп, зі мною зустрінеться. А 9 січня сьогодні він проведе зустріч із керівництвом 14 нафтових компаній, які інвестують у Венесуелу не менше 100 мільярдів доларів. Буквально напередодні видання Financial Times писало про те, що поки що інвестори не поспішають з якимись активними діями у Венесуелі, оскільки Трамп дуже непередбачуваний і один єдиний допис у Truth Social, і все полетить шкереберть. Їм потрібні гарантії на рівні закону про те, що вони там будуть захищені. Ну, власне, звісно, про це Трамп з ними буде говорити. Також, сказав Трамп, США мають намір відновити Венесуелу перед проведенням виборів. Вибори будуть, але для цього потрібен час. Партнерство США та Венесуели забезпечить зниження цін на нафту по всьому світу, а це дуже неприємна новина, друзі, для Кремля. Куба, говорить Трамп, рухне без підтримки з боку Венесуели, і Трамп пригрозив Ірану жорстким ударом у разі загибелі протестувальників. Вони там вже гинуть. Тому Трампу вже не варто зволікати, розповідати, а справді допомагати іранським повстанцям. Втім, я думаю, там ситуація розвивається доволі динамічно і вже є повідомлення про те, де, власне, перебуває Аятола. Ну, подивимося, бо поки що підтвердженої верифікованої інформації про те, що він звідти виїхав, немає, але певні такі сигнали вже з'являються. Також Трамп говорить про те, що США планують завдати ударів по наркокартелям на суші, заявивши, що ті фактично керують Мексикою. На 95% ми припинили постачання наркотиків морем, тепер треба це зупинити і на суші. І він пов'язує зростання військового бюджету США у 2027 році з наявністю реальних загроз. Нагадую, друзі, Трамп заявив про те, що він хоче збільшити видатки на оборонку у Сполучених Штатах Америки в наступному році до 1,5 трильйона доларів. Сума справді вражаюча, збільшення на 50%. Нью-Йорк Таймс він говорив про те, що готовий до участі США в майбутній обороні України. Чому? Бо не вірить у повторення вторгнення Росії. Дуже цікава позиція, визначення, я готовий вас обороняти, але вторгнення не буде. В будь-якому випадку зараз, друзі, позиції США щодо гарантій безпеки виглядають більш чітко, аніж європейські. Президент США відповідав на запитання про те, чи був би він готовий піти на війну заради захисту України, якби Росія порушила умови можливого припинення вогню і знову напала. І він каже: я твердо вважаю, що повторного вторгнення не буде, інакше я б на це не погодився.
Ну, така собі авантюра, але в стилі Трампа. І він заявив, що Путін хоче укласти угоду. Бували випадки, говорить він, коли я вже майже домовився з Путіним, а Зеленський не хотів укладати угоду. І це мене шокувало. Потім були ситуації навпаки. Думаю, тепер обидва хочуть домовитись, але побачимо, сказав Дональд Трамп. Така, друзі, поки що ситуація з переговорами, заяви такі, як ми вже колись чули. Чи справді ми дуже близько до підписання угоди, як стверджує Трамп, чи взагалі вона можлива, ця угода про припинення війни? Сьогодні будемо обговорювати в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», тому не забувайте перевіряти свої підписки. Ну і трішки деталей про обстріли. Армія Росії запустила по Україні минулої ночі 36 ракет і 242 безпілотники. Про це звітують повітряні сили Збройних сил України. Нам вдалося знешкодити 226 безпілотників, 8 балістичних ракет «Іскандер МС-400» і 10 крилатих ракет «Калібр». Також повітряні сили повідомляють про атаку балістичної ракети на Львівщині. Пишуть, що це, ймовірно, був «Орєшнік». Мінвбивства Росії підтверджує, що це був «Орєшнік» і це помста за атаку на резиденцію Путіна, якої насправді не було. Є влучання на даний момент на 19 локаціях. Основним напрямком удару була Київщина. Лівобережжя Києва без води, без світла і без тепла. На правобережжі ситуація краща. Обіцяють комунальні служби полагодити всі несправності і забезпечувати всім необхідним мешканців. За цим також слідкуємо. Балістична ракета, якою росіяни вночі атакували Львів, рухалася зі швидкістю 13 тисяч кілометрів на годину. Це офіційне повідомлення, друзі, командування «Захід». Військові зазначили, що тип ракети встановлять після вивчення всіх її елементів. Але росіяни кажуть, що це був «Орєшнік» без бойової частини. Ну, принаймні так повідомляють окремі телеграм-канали в Україні, які близькі до повітряних сил. Внаслідок атаки по Києву в столиці загинуло 4 людей, 25 постраждали. Також у Києві після масованої атаки ворога і не курсує і електротранспорт, в додаток до того, що немає водопостачання на великій частині. У Кривому Розі внаслідок російської ракетної атаки одна людина загинула і ще 23 постраждали. Серед поранених є 6 дітей віком від 4 до 17 років. Окрім цього, були пошкоджені 13 багатоповерхових будинків та 21 транспортний засіб. Сили ж оборони України уразили минулої ночі російський ешелон з паливно-мастильними матеріалами на нафтобазі в окупованому Криму. Масштаб збитків уточнюється. Окрім того, повідомляють, що півмільйона мешканців Білгородській області залишилися без світла і також є великі масштабні відключення електроенергії в Орлі. Ну і щодо Гренландії, друзі, ще цікава вам інформація і про кадрові рішення в Україні. Ну, я думаю, Гренландія не менш важлива для нас, аніж Венесуела. Чому? Тому що це все елементи однієї величезної геополітичної гри Трампа. Американські посадовці обговорюють можливість одноразових грошових виплат жителям Гренландії у межах спроби переконати їх приєднатися до Сполучених Штатів Америки. Про це пише видання Reuters. Суми називають від 10 до 100 тисяч доларів на одну особу. Загальна кількість мешканців острова 57 тисяч осіб. Трамп демонструє готовність все-таки цей острів взяти під контроль. Каже, краще, якщо вони будуть 51-м штатом США. Маю великі сумніви, що це відбудеться, хоча, знову ж таки, виключати нічого не можна, тим паче Європа вже починає закидати, що готові обміняти Гренландію, данську Гренландію, на безпеку для себе і безпеку для України. Ну, все в стилі Європи, друзі. В принципі, друзі, такого варіанту не варто і виключати. Ну і президент України також повідомив про те, що він вчора призначив нових голів адміністрації Вінницької, Дніпропетровської, Полтавської і Чернівецької областей. Вінницьку ОВА очолить нинішня перша заступниця голови Наталія Заболотна, Дніпропетровську – начальник обласного управління Нацполіції Олександр Ганжа, Полтавську – чинний очільник Миргородської РДА Віталій Дяківнич, а Чернівецьку – начальник управління Нацполіції на Донеччині Руслан Осипенко. Дві області очолюють представники Нацполіції. Примітна деталь. Друзі, підписуйтесь, коментуйте. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна.